Мамо, ви вже приїхали? Прийшла! Ти куди мене придурок відправив? На море? На яке? З очеретом і качками? Та там, напевно, клімат помінявся? Де, на шацьких озерах? Зато подивіться, як ви гарно загоріли. То не загар, то болото. Тим більше, грязіві Іван не приймати корисно? Приймати корисно? Жити в них ні. Ви що з пустими руками? Де сувеніри, а? В коридорі! Що магнітики? лепідь! З рушника живий! Подивіться, як ви гарно виглядаєте, поправилися! То я спухла від горілки, від комарів. Що тут так смердить в хаті? Ти що, сміття не викинув? Викинув! Але, походу, вернулося. Ото майка іна в хаті, я казала дружці, женися з тим негром, ото був чоловік. Слова від нього чути не було, спав під вазонком. На городі пахав, як негр. Ото була щаслива би була моя дочка, а не з тобою придурком. Скуча за тещею. А, скучив? Не то слово, два тижні мучився. Так скучив. То що, обнімеш тещу? ну а як ж, Змія! Алкаш!